Акумулятор на 5 і на 8 ампер годин одночасно. Як це працює і кому воно треба, з'ясовуємо в цьому відео. Тиснемо кнопочку, бачимо відсоток заряду, і зараз акумулятор працює в режимі 5 ампер годин. Тримаємо довго, зараз піде таймер. І нам треба натиснути ще раз цю кнопку, коли буде 8. Бац! І тепер акумулятор працює в режимі 8 Ампер годин. Ну і ясне діло, що заряд у нього буде менше, ніж у 5 амперного. Це все потрібно для того, щоб ваші акумулятори слугували втричі довше. Літієві акумулятори не люблять заряджатися на максимум і не люблять розряджатися в нуль. Тому програмним методом Einhell вирішив це питання. Відкусили низ і відкусили верх. Таким чином 300% у нас збільшився ресурс. 19,7 вольт, 85% лишилося, і це 8 амперний режим. Знову відлік, тицяємо кнопку, коли п'ятірочка. Напруга, як бачите, не змінилася, але заряд вже 100% і це 5 амперний режим. Окей, беремо фантастичну безщіткову ударну новиночку. Акумулятор звичайний 4 ампер години і акумулятор повністю заряджено. Беру найбільший глухарик, який в мене є, 12 на 300. Затискаємо 19-ту голову, патрон металевий, замочок присутній. І спробуємо засандалити його у торець бруса без засверлювання. Оп, як ви зрозуміли, це була відсічка. Тепер беру вісімку, яка працює в режимі 5 ампер. Опа! Таким чином акумулятор хоч і працює у 5 амперному режимі, але має потужність вісімки. І це суттєво більше, ніж має четвірка. І так, спробуємо підняти автомобіль. Та сама вісімка у п'ятому режимі. Взагалі не відчуває. Той самий тест, тільки тепер друга швидкість, бо на першій щось йому було дуже легко. Погнали? Друзі, ви таке бачили? Без перебільшення я підняв тачку лише за 3 секунди. Доки Дніпро-М і його фанати кайфують від нового акумулятора на 8 Ампер годин, ви просто подивіться, як це робить Einhell. Вже давним-давно 21700 елементи, все абсолютно залито, все проварено так, як треба. Ну і, звісно, людський індикатор заряду у відсотках. Сьогодні ви побачили, як поводить себе нова 120-ка від Einhell. Підписуйтесь, тому що в мене ще дві новиночки – пилка і болгарка. Купляйте продукцію Einhell в офіційному інтернет-магазині einhellhome.com.ua, тому що за промокодом Ivanlis вас там чекає знижка. Пишіть у коментарях, які тести зробити для цих двох інструментів, або, можливо, щось не показав по шурупокруту або акумулятору. Будь ласка, задавайте питання, буду на них відповідати. Ну а я вам традиційно дякую за перегляд.